Правоохоронці підозрюють підробку генерального плану Луцька на догоду окремим забудовникам. Зараз поліція з'ясовує, чи могли посадовці Луцької мерії сфальсифікувати містобудівну документацію, аби змінити призначення землі на вулиці Ковельській, де колись працював завод «Електротермометрія». Ну, зокрема, про це пише Центр журналістських розслідувань «Сила правди». Отож, на громадських слуханнях у 2020 році ця територія фігурувала як промислова зона. Однак у 2022 році депутати затвердили генплан. І вже ця територія там значиться як житлова забудова. Нині ж там зводять масштабний житловий комплекс Skywalker. Після журналістських розслідувань поліція відкрила кримінальне провадження. І суд, власне, надав дозвіл на перевірку документів і доступ до території, де також виявили укриття другого класу на 1230 людей, яке має особливий охоронний статус. Тобто це те бомбосховище, яке працювало як укриття на заводі «Електротермометрія». Під час будівництва частину старих корпусів вже знесли, а укриття стало важкодоступним і частково пошкодженим. Водночас ДСНС перевіряло споруду у травні 2024 році і її оцінили як обмежено готову до використання. Тепер слідчі з рятувальниками знову оглядають об'єкт. Максе, як думаєш, а хто ж так креативно попрацював із документами?
Ой, поліція підозрює, що без участі посадовців мерії не обійшлося. Бо, знаєте, сам собою генплан, не підробиться. Власне, як і Audi Q7 сама себе не купить.
Святі слова.